Хуманізація украрт каналів. Ви думали, я забула-забула? Ніт, просто трошки потонула у процесі редизайну, від якого мене вже трусить. Тому мені терміново потрібен був детокс. Ну а що може бути краще, ніж помалювати наших украрт-блогерів? Вірно, тільки перегляд їхніх відео. І так як мене трошки потягнуло на книжки, ну як потягнуло. Добре, краще не будемо про це, бо хто бачив, той огляд той бачив. Коротше, сьогодні у нас на хумці пані з чудовою бібліотекою, в якій, я певна, у найближчому майбутньому будуть і книжки з її ж ілюстраціями. Пауза спеціально для того, щоб ти відмітила чи відмітив цю чудову блогерку у коментарях, бо я сподіваюсь, на цьому етапі уже зрозуміла, про кого я. А якщо ні, то час зазирнути на канал dalseyne. Вона підіймає доволі цікаві теми і не тільки пов'язані з книжками. А якщо ти ще й свіфті, то ну тобі точно це треба. Не питаю, кого хуманізувати наступною чи наступним, бо вже обрала собі одне чертенятко. Але ти все одно пиши, кого хочеш бачити. Може, у нас на думці одна й та сама людина. Ксь.